Я думаю, що просто треба е, ну, оголосити, що ми разом, е, і ми закохані один в одному, і що ми, е, що у нас е, спільне життя. І хочу всім побажати, ну, щастя, а також е, хо- хотів би, щоб люди бажали щастя і нам.
Святі небеса, у Міхаеля Саакашвілі є українське продовження. Депутатка та коханка Саакашвілі Єлизавета Ясько народила дитину і сьогодні вперше про це розповідає. Жінка заявляє, батьком її первістка є колишній президент Грузії, п'ятдесятип'ятирічний Міхеїл Саакашвілі, який зараз перебуває в тюрмі.
Рідний мій, мені дуже боляче, коли я дивлюсь, як знищують все те, що я люблю, все те, що я сам збудував разом з вами, наприклад, дорогу Одеса-Рені, і це мій дім. Я впевнений, що що би не було, ми переможемо. Буде дуже важко. Ми маємо справу з абсолютним божевільним.
Ліза написала зворушливий допис про материнство. Дитину називає українським продовженням її батька. Про це детальніше за хвилину. А також про стан Саакашвілі у в'язниці, звернення Зеленського та колишню дружину Міхеля Сандру Руловс, яка зі ЗМІ дізналася про роман чоловіка з молодою українською депутаткою. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Що ми разом, е, і ми закохані один в одному.
Ми вдячні там своєму минулому, в тому числі і минулим стосункам, але зараз в цій боротьбі ми разом.
Отже, першого червня у День захисту дітей тридцятидвохрічна депутатка Єлизавета Ясько оголосила, що стала мамою. Батьком її первістка є колишній президент Грузії, п'ятдесятип'ятирічний Міхеїл Саакашвілі, який зараз перебуває в тюрмі. Своєму материнству Ліза присвятила зворушливий пост, у якому назвала дитину українським корінням і українським продовженням її батька. Стать малюка Ясько не уточнила, як і не повідомила, коли саме сталися пологи.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ніколи не могла уявити, що моя дитина народиться в цих страшних реаліях війни для нашої країни. В день початку літа більшість з нас не спала останні дні. Ми не думаємо про літо, ми думаємо про захист наших дітей. Дітей, які, на жаль, не можуть мати безпеку в своїй хаті через повномасштабну агресію Р Ф. Ніколи собі не могла уявити, що поряд на свободі та в здоров'ї не буде батька дитини в дуже важливі моменти, які ми планували бути разом. Моя дитина – це моя любов. Для батька наша дитина – це його українське коріння та українське продовження, про яке він мріяв і так хотів мати, пишаючись своїм паспортом громадянина України.
Я зараз в полоні Путіна, але моє серце в Києві. І я все зроблю для того, щоб вийти з цього полону і приїхати до вас, до, до мого дому.
Ніколи не думала, що народити дитину під час війни – це насправді страшно. Страшно і дуже моторошно від думок про майбутнє. Ми зовсім по-іншому все уявляли. Обставини та реальність були зовсім іншими. Те, що я пережила під час дуже важливих місяців, це страшні ситуації, які варті бути описаними в окремих книжках і трилерів. Страшних. А ти одна і борешся за те, що увіриш у свободу та справедливість. Ти одна разом з дитиною. По суті, з батьків дитини тільки ти у дитини є. Поряд тільки ти, мама, яка виконує за двох функцій і мами, і тата. Ти одна, але таких, як ти, зараз тисячі українських жінок, які зараз знають, що таке боротьба за свободу та вільне майбутнє наших дітей. Я завжди вірила, що ми те покоління, яке змінить назавжди країну і звільнить від будь-яких спроб нас змусити жити в несвободі. Звичайно, уявити масштаб цього неможливо, тим більше, коли це вже стосується не тільки нас, але й свободи наших дітей. На наші жіночі плечі серця припало багато випробовувань. Я вклоняюсь перед кожною українською жінкою, яка зараз не спить ночами, захищає свою землю своєю роботою та турботою, боронить кожен день своїх дітей. Я одна з них. Я мама, я українська мама, я мама української дитини. І ми, українські мами, зараз боронимо свободу для покоління вже наших дітей, які народились від батьків по-справжньому вільних душею та серцем українців. Нехай наші діти будуть захищеними.
І хочу всім побажати, ну, щастя, а також е, хотів би, щоб люди бажали щастя і нам.
Про роман тоді ще одруженого Саакашвілі з Ясько стало відомо у листопаді дві тисячі двадцятого. Пізніше дружина Міхаїла Сандра Руловс заявила, що його зрада була несподіванкою для неї. У січні дві тисячі двадцять другого року виявилося, що окрім двох синів від екс-дружини, у Міхаїла є ще позашлюбна донечка. Саакашвілі перебуває за ґратами з часу таємного повернення до Грузії напередодні місцевих виборів дві тисячі двадцять першого року. Під час ув'язнення здоров'я колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі різко погіршилося. Як заявив політичний в'язень у матеріалі для «Політіко», він наразі перебуває на межі життя і смерті. Коли я повернувся до Грузії в жовтні дві тисячі двадцять першого року, після восьми років вигнання, щоб підтримати вільні та чесні парламентські вибори, я був здоровим, енергійним п'ятдесятичотирирічним чоловіком. Тоді мене негайно заарештувала грузинська влада і відтоді перебуваю у в'язниці на основі чуток і політично вмотивованих звинувачень у зловживанні владою, які тільки Кремль і нинішній уряд Грузії вважають законними. А під час ув'язнення моє здоров'я різко погіршилося. Я зараз вмираю.
Передає слова екс-політика видання. Саакашвілі також розповів, що з ним робили під час ув'язнення, у тому числі й вдавалися до хімічних тортур. Мене систематично катували фізично та психологічно, і наразі в моєму тілі є докази отруєння важкими металами. Зараз я страждаю на вражаючу кількість із понад двадцяти серйозних хвороб, усі з яких розвинулися під час ув'язнення, запевняє Саакашвілі. Колишній президент Грузії вважає, що його можлива смерть буде перемогою для кремлівського режиму. Моя смерть може спричинити політичний хаос у Грузії, але мою мученицьку смерть безперечно вважатимуть перемогою Путіна, потужним символом для всіх лідерів у цьому регіоні та, можливо, у світі, які не зможуть протистояти російському імперіалізму, відзначив він.
Але якщо я не доживу до перемоги, яка дуже близька, моє серце має бути поховане в Києві, воно, воно належить Україні.
Вважаю, що сьогодні уряд Грузії, але я хотів би вам показати, що вони роблять, вони його вбивають. Просто хотів би, щоб ви подивились на ці фотографії. Це також питання нейтральності. Просто цікаво, що вони, ви знаєте, да, що вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають. Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України тощо.
Я абсолютно впевнений, що буде перемога. Так, у нас є путінський уряд. Але ми теж, теж займаємося тим, що все зробимо для того, щоб їх скоро не було. Але нема часу зупинятись. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Оля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Скинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим Нас нас чувства воду.